Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Отже, сьогодні поговоримо на таку сумну тему, як розрив відносин з кровними родичами. Я можу сказати, що це дуже сумна, як на мене, тема, тому що, знаєте, як кажуть, що як в Біблії, що царство, яке розділене між собою, воно не може встояти. Так само і родина є міцною, коли вона згуртована. І, скажімо так, <laughs> якщо супругів ми можемо обирати, то кровних родичів ми обирати не можемо. І, по суті, дуже добре, коли кровні родичі є нашою групою підтримки. Коли починають казати, що всі люди, у кого були <laughs> тато і мама, потребують психотерапії, і якби з цього сміються, ну не без того, що всі ми маємо свої характери і можемо там якимись своїми сторонами обтесувати, знаєте, один одного. Але е, на це можуть багато що сказати люди, які вийшли з сиротинців, з інтернатів, е, куди їх здавали батьки, наприклад, або де взагалі були діти-сироти. Там потрібно не просто, можливо, потрібен психолог, там дуже часто потрібен або такий друг, щоб трапився, такий сердечний, такий теплий, щоб якось оцю глибину самотності заповнив. От, або, правда, потрібен психолог і надовго. Так що цей жарт, ви знаєте, в ньому мало смішного, от, тому що набагато більше підтримки потребують люди, у яких не було ані мами, ані тата. Ем, як я вже казала, що перед тим, як об'явити своєму кровному родичу, особливо першої лінії, тобто ем, батькам, сестрам, братам, рідним, та, рідним, про те, що ви більше не будете спілкуватися з ними, треба подумати <laughs> сімсот сімдесят сім разів. Тому що коли деякі люди кажуть, що я припинив спілкування з тим-то і тим-то, там, батьком-аб'юзером, мамою-аб'юзером, або там сестрою, братом, і тепер я найщасливіша людина на світі, треба непогано би розуміти, що таке для цієї людини аб'юз. Чи це правда був аб'юз, чи це був якийсь там погана якась риса характеру цієї сторони, розумієте?
І більш того, зараз це дуже модно, так що це погана тенденція. Це тенденція, ну, як погана. Уходити від аб'юзерів – це добра <laughs> тенденція. От, але треба розбиратися, що таке аб'юз. Тому що, можливо, в якихось випадках треба дистанціюватися, а не розривати стосунки. Розумієте, кровні родичі – це такі наші підмур'я, це такі наші опори, що я би так не легковажила, я вам чесно скажу. Я би так не легковажила. Звичайно, бувають і такі екстремальні випадки, коли правда, там фізичний аб'юз, або правда моральний аб'юз дуже сильний, або, не дай Боже, там якісь сексуальні речі. Ну, тоді так. Але якщо там, скажімо так, у мами, мама втручається в ваше життя, або тато втручається в ваше життя, і там просто дуже твердий або дуже такий настирливий характер, можна проявити свій характер <laughs> і поїхати від них за тисячі кілометрів жити, і відповідати їм все-таки на дзвінки, можливо, не на триста разів на день, але один раз на день їм відповісти на дзвінок і зателефонувати їм також. Розумієте, поїхати за тисячу кілометрів і дзвонити один одному – це не те саме, що розірвати стосунки повністю. От. Е, розумієте, є таке поняття, як відчуття повної тотальної самотності і відчуття себе без дому, без коріння. Це дуже неприємне відчуття. Це відчуття, як, яке може потім викликати депресію, яке може викликати дуже сильну тривожність, що ти один і ти взагалі без підтримки. Іноді люди кажуть, що ой, достатньо класно заробляти, щоб все завжди грошима купувати собі підтримку. Це не завжди можливо. Уявіть, у вас дуже багато грошей, наприклад, але от вам, ну, ну так, не дуже багато грошей, просто у вас гарна зарплатня і гарна робота. І от у вас маленька дитина. І правда, дуже маленька, вона захворі-, захворіла. Чи ви будете дуже сильно довіряти маленьку зовсім дитину нянечкам якимось, чужим людям, розумієте, тим паче зараз.
Ось, тобто, ну, набагато краще, <laughs> коли це прийде там сестра посидить, коли це бабуся посидить, коли дідусь посидить, правильно, з дитиною, ніж коли це буде там якась там няня незрозуміло що. Тому о, і багато таких насправді є історій. Звичайно, є такі близькі родичі, які спілкуються, наприклад, тільки з позиції там, я директор, ти дурак, які спілкуються винятково критиканством, які спілкуються винятково агресією, які взагалі не створюють атмосферу родинності. Є таке. Ну, в мене є родичі, з якими я майже не спілкуюся. От, але мені це неприємно. Мені це неприємно, слава Богу, що це не моя перша лінія, не батьки, не, не, не сестра, не, не, не найближчі мої кровні родичі, але все-таки близькі, мені це неприємно, я би хотіла, щоб це було інакше. І а те, що я не спілкуюся, не означає, наприклад, що я не пам'ятаю як, якесь їх добро, що вони колись для мене зробили, допомогу їхню, або що я вважаю, що я була в усьому права. Ні, просто загальний, загальне тло спілкування стало таким, що я не бачила в ньому більше душевності і те, що люди справді хочуть дзвонити, вітати, знати, а що це все робиться якби тому, що так треба, а не тому, що так хочеться, тому що йде від душі. І я вирішила, що я не хочу більше такого. Але якщо я цих людей побачу десь на вулиці, я обов'язково привітаюсь. І якщо я побачу, що там буде так, що ми можемо якось поговорити, така нормальна якась буде реакція, я підійду, поговорю. Питаю, як справи і так далі. От, ну, якщо ні, то ні. Ну, <laughs> але я не буду відвертатися, і це не означає, що я там цих людей ненавиджу, наприклад. От, ну, в мене от є декілька родичів. Одна родичка, вона просто дуже агресивна, <laughs> її намагаються уникати. Більшість наших родичів. От, а, і, до речі, це не означає, що я їй, мені немає за що їй дякувати. Є. Тобто, знаєте, це от стосунки з родичами, це така, це не чорно-біла історія насправді. Оце історія з багатьма кольорами. <laughs> От. Що от просто ти розумієш, що так, ти за щось їй вдячна, ну, але ти, ти очікуєш якихось там агресивних випадів, і ти не знаєш, як на них якби відповідати, і ти намагаєшся цього уникати.
От. Або в мене є родичі, з яким я дуже багато за що вдячна, але таке якесь спілкування почалося, що я не бачу в ньому щирості. Не бачу в ньому щирості, я бачу там дуже багато конкурентних ноток, ноток з посилом бути там, якби, бути на коні, бути лузер. <laughs> Отакий, знаєте, наче ти не, не за сім'єю, а ти на постійному якомусь змаганні знаходишся. І, ем, і тому ну, от така конкуренція і критика дуже сильна. І я подумала, що я цим людям багато за що вдячна, але для мене це більше не нагадує спілкування з родиною. Для мене це нагадує спілкування з колегами по роботі, які ще не дуже добре до, до, до тебе ставляться. Але ж знову ж таки, наприклад, це не означає, що я ні в чому не помилялася у спілкуванні з ними, я також помилялася. І якщо б повернути час назад, можливо, дуже багато і я б зробила по-іншому. Ну, але, чесно кажучи, я би хотіла, щоб вони <laughs> деякі речі зробили по-іншому, не говорили багатьох болючих дуже речей, і так далі. Ну, от є так, як є. Тобто мені ця ситуація неприємна. От, е- я просто знаю, що після того, як ви розірвете стосунки з родичами ближчої цієї нашої кровної категорії, рідні, рідні сестри, брати і батьки, це буде визивати у вас просто коктейль, коктейль різних емоцій і станів. І коли люди починають казати, там, в мене була погана мама, вона постійно там, значить, бензопіла дружба, вона задрала, і я припинила з нею спілкуватися, і я тепер найщасливіша людина на землі. Я би хотіла, щоб люди давали оцінку а, от, цьому своєму <laughs> актові а, роки через три, а не через три тижні після цього. Роки через три, коли вони перейдуть, і якщо вони, правда, не будуть спілкуватися, от тоді нехай вони розкажуть вам, якби, все те, що вони переживали і відчували в цей момент, розумієте, всі ці три роки. Що це для них було? Тому що, скоріше за все, там буде так багато емоцій. Розумієте, це як розірвати зв'язок зі своїм минулим, це як розірвати зв'язок зі своїм дитинством, це як розірвати зв'язок з багатьма своїми якби домашніми <laughs> настановами, установками. Чи це погано, чи це добре, має вирішувати сама людина, розумієте? Але отак от давати огульно такі поради, що якщо там щось там не влаштовує сильно, там, то розривайте. Ну ні, розривати треба, коли є фізичне насильство, коли є це сексуальне насильство, коли є ну, моральне таке насильство в родині, коли ти бачиш, що людина це робить не тому, що в неї поганий характер, тому що вона отримує насолоду від того, що тобі погано. От. На жаль, колись я побачила, що одна моя родичка, <laughs> досить близька мені, отримує несамовиту насолоду, а, коли каже мені дуже болючі, різкі а, речі, які, в принципі, занижують мою самооцінку по всіх фронтах. І постійно колупає одні ті самі теми, і постійно вона ходить по моїх помилках. І я зрозуміла, що мені від цієї людини треба було б, в принципі, уїхати, напевно, що на інший континент. <laughs> Так от я вам скажу, тому що так, це болюча тема. Ну, але я розумію, що я правильно би зробила, якби я уїхала від неї на інший континент і дзвонила б там декілька разів на рік. Тому що давати якби можливість себе знущатися, це також якби така собі історія. Але сказати їй, <laughs> що я з тобою більше не буду ніколи спілкуватися, я би також ніколи не сказала. Я би ніколи не сказала. Тому це дуже індивідуальна історія, кожен має цей вибір робити сам. Просто знаєте, що навіть зміна, наприклад, імені або прізвища іноді дає відчуття пустого дому, що тебе його, тобі його треба обжити. Як вам треба буде обживати своє якби життя заново, якщо ви розрубаєте просто наживо, ем, не дай Боже, через якісь, якісь примхи, а, стосунки, відносини зі своїми найближчими рідними. Це може бути відчуття не просто того, що ви маєте обжити новий дім, а що ви маєте зібрати пазли себе. Просто ставтеся до цього, мені здається, дуже обережно. А, зважте.
Зважте, а люди, які дають такі поради, мають давати поради, я думаю, через три-п'ять років не менше після того, як вони розірвали. Тому що ем, якщо вони дадуть от цьому всьому настоятися, то, можливо, вони скажуть, я розірвав стосунки, але там за півроку я відчуваю себе так погано, мені треба було настільки збирати пазл себе, що я якби приїхала до мами, і ми разом все сіли, обговорили, ми все зрозуміли, і вона зрозуміла, і якби отак от. І, можливо, це можна було би зробити без розірвання стосунків, а через діалог або дистанціювання, щоб людина зрозуміла, що так більше не можна, і знову ж таки діалог. Так от. Ну, знаєте, чим ближче спілкування, тим більше ми можемо один одного ранити, і тим більше, напевно, що треба якби ресурсності один одного вибачати. Так що, так, <laughs> родина – це, мабуть, для того, щоб вибачати один одному дуже великі помилки. По великому рахунку, якщо ми кажемо про кровні зв'язки. Так що якось так. Я би зважувала. Я би, я би зважувала. Ну, але якщо ви бачите, що перспективи на те, що ці стосунки будуть позитивними, хоча б і нейтрально, дружніми, немає, то треба дистанціюватися. Дуже сильно <laughs> дистанціюватися. Все, дуже дякую вам за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте!